Всім здорово, народ! Сьогодні в нас нова гра під назвою Make a Good Choice. Е, вибери правильний ви- е, м, варіант, чи що, щось таке, типа. Коротше, я дивився трошки в Тіктоці, там воно щось попадалось мені ця гра, тут, бляха, ходиш, щось робиш і піздець тобі. Саботажник, щось зробив скутером. Дуже багато вибухівки. Поняв. До скутера не підходимо. Їдемо далі. Обхо- Обійду. Поняв. Впав нахрен е, стовбік. Обійду стовп. В мусорнику теж не. Блять. <laughs> Що це впало взагалі? Сука. Хорошо. Не обійду стовбік. Е, обійду скутер. Кондиціонер, типу, впав мені на голову. Не обійду скутер. Ну ніхера ж тут нема. <laughs> Ну, конечно, що смітник, бляха, теж в вибухівці. Конечно же. Бігати можу? Можу. Тихо, не біжи. Іду, зайду до когось до хати. Не можна. Ну, а якщо ти, блядь, тут, тут кондиціонер падає, да? Подожди. Ага. Вікно, блядь, щось з вікна може вилізти. Давай я на центр стану. Ці стовби теж падають. Машина замінована нахер. Е... Статичний цей. Угу, да. Саме так воно і працює, ага. Хорошо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Сука, тут мусорник вже є. А я далі не можу піти. А того разу не було см- мусорника. Подожди, а як я нахер пройшов? Ну тут ці хер... А, тут цього херні немає. Або це, або це, да? А, то курва воно ще й міняється. З вікна, я думаю, що сюди ми не пройдемо. Е, тут е, я грибу, чи він падає. Отако, може, пройду. А це машина працює. Смітник, ага. <laughs> Що впало?
Ой, бляха. Ну дивись. Тут же ця херня є. А якась інша дорога є чи ні? А можливо, чекай. Е, скутер на місці, це на місці. О, тут же нема цієї херні. Оббігаємо. Оббігаємо. Блять! Точно, тут ще ж падає. Е, хорошо. Яхний бабай, це ігра, бля. Чик-ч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 ик. Дивись, обійшли стовп. Все, можемо далі тут вийти. А. Ця тарілка впала. Курва, стовп. Курва, стовп. Ну це типа без. А, тут скутера немає. Поняв. А от тут автомобіль є. І тут, якщо я вийду, зараз впаду. Ну, впаде на мене. Блять. Поняв. Поняв, що не поняв ніхіра. Хорошо, дивись. Бам-бам-бам. Ні, сюди. А, цього автомобіля вже немає. Ага, то все міняється. Отут во що це? Що це? Подожди, що на мене падало? А, тут на мене падав стовп. Подожди. Обійду. Стовп обійшов. Де грибу? Що? Що, що взірвалося? Тут easy дають мені. Тут стоп, я тут обходив тако. Це типа відро, це да, зірвалось? Ну хорошо, йдемо не біля відра. Йду на центр. Тут стовп. Тут сателітарка падає. Тут нічого вроді. Бля, тут занадто мало якось нічого нема. Ну нема нічого. Так, скутер взривається. Тут спортзальчик. Здалося. Тут машина мене збиває. Де пішохідний перехід? Ти куди падаєш? От сюди? До мене? Піду.
Neighbors next door alarmed local law enforcement of the incident. Upon arrival, the officers searched the unit and found no trace explosions or any incident at all.
Дзинь-дзинь. Ну сюди й пройду.
However, the family.
Не пройду.
М-м. А ну швиденько проб'ю. Проб'ю, пройду. Ну, бля, ну я так ходив вже. Я зрозумів. Так. От тут як мені проходити? Ну, біля автомобіля я теж ж не пройду, правильно? Правильно. Тут з двох сторін і скутер, і автомобіль мене, бля, розхерачує. Ну, типа хуй, не знаю. А як тут, серйозно, а як тут пройти? Поняв. А, газики, газики, газ, газ. Блять, тако подумати, знаєш. Сука, все, що хоч, може статися з тобою, йобаний рот. А, тут же тут не пройдеш, поняв, все, вивчаємо територію. Сюда. Да. Подожди, а тут на мене падає херня. Там на мене сателітарка падає, тут, тут мене, там мене газ б'є, тут мене ця херня, і все, жопа. Не поняв. А, тут машини нема, диви. А я до якоїсь до хати зайду і собі пройду спокійненько. Е, тако, тут сюди я проходив, да. Люди. Люди. Прийняв. А тут цих труб немає. Тут стовп. Що на мене впало? Кондиціонер? Типу, такої не пройду, чи що? Подожди, як я б твою мать я пройшов туди аж? Минулий раз. Ага. Так, труби. Йдемо сюди. Йдемо отако. Та херня падає. В принципі, мені нічого не може, не має бути страшно, да? Тільки стоп. А тут щось падає. Чи не падає? Бля, не помню вже. От, все, ну, типа, нормально, да? Адекватно все. Як перейти до. Як перейти дорогу? Не знаю. Не проходив. Катіна така. Ні. Не поняв. Подожди. Е- біля стовба просто тут пройти можна?
Ні, подожди, е, оце я не понімаю, як, от- як е, зараз сражатись з такою хуйньою. Е, отут точно не понімаю. Дивись, тут ця хуйня, тут ця хуйня. А, я знаю, як не знаю, знаю. Я ж там так само проходжу. Е, тут труп нема. Тут, тут, тут ідемо просто. Е, не забуваємо про. Да. Тут нема що на нас впасти. Чому на нас впасти? Тут ми проходимо спокійненько. Тут йдемо просто на дорогу. Тут стовбік. Тут сателітарка. За стовбом. Та-та-ра-та-та, та-ра-та-та-ра-та. Де- Ти типа падаєш на мене? Тут проходив, блядь. А є. А де пішохідний перехід? Подожди. Тут нема. І тут нема. Все, жопа. Сюди не пройду, диви, тут сателітарка падає на голову. Біля. Бля, хер я знає, куди мені пройти. А, зелене, бля. Ну от зелене я пішов. Червоне. А, елементарно, курва. Ага. Не будь дурачком, іди на зелене, де все буде чудово. Отут я не знаю. А, ні, знаю. Отако просто прийдемо. Правильно. Все заміновано. Воно. Йоп, твою мать, я не так близько стояв біля нього. Ну що ти дурачок чи що? Жди. Як я тут проходжу? Це, це мене взриває, це мене кидає. А, там, мабуть, сателітарки нема. На цей раз. Нема. Хорошо, сюда. Просто. Та блядь, ну я не так близько до тебе, сука, стояв. Вже льотаю, бля. Подожди, тут щось падає? Бля. Далеко, не, не долетиш до мене. Хорошо. Стовбік. Єбу, твою мать, це щось новеньке, я злякався геть. Хорошо, бля, яка ігра дуже е, чудова, блядь. Біжу. Сюди біжу. Ні, я не сюди біжу. Подожди, тут нема сателітарки. Сука, з цими блядськими нахуй автомобілями. Я не розумію. Я ж не так то і близько до них підходжу.
Все понятно, біжу. Пробігаю як по цьому, знаєш. Отако, отако. Там не можна. Е, просто прямо. Сюди. Просто сюди. Просто. Е... Не пам'ятаю, тут щось падає? Вроді ні. Блядь, ще одна труба. Багато вибухів, багато смертей. Тара-та-ти-тара-та. Тара-та-ти-тара-та, блядь. Тара-та-та-тара-та. Єбані автомобілі. Я офіційно заявляю, автомобілі говно. В якому я місті, блядь, живу? Це піздець, якийсь, я не знаю, де це. Йобнутий. Хорошо, я буду просто тихенько йти. Може воно від звуків їбашить. Там труба була, там стовп був, а може біля стовба треба було пройти. Як варіант. Треба все дивитись. Все оглядати, йо, вашу мать. Тарати та та та. Хуйта, хуйта. Біля стовба не можна, тут труби. Все, йдемо. Сука, на тебе що, дивитись не можна? Сюда. Сюда на. Казалось бы, блядь. Тихенько, блядь. Тихо. Тут, е, там падає. Сюди йдемо. Блядь! Труба! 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 Сука! Сука! Чин-ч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 ин. Е... Ну, ця хуйня може впасти. Тут не проходжу. Е, біля стовба пройти? Не знаю. Та машина їбане. Подожди, тут не висне, тут не проходжу, тут заміновано нахуй. Ось сюди не проходжу, бо ця хуйня висить. Вона так далеко не діє. Ну, вона далеко. Машина ближче. <laughs> Сюди можна пройти. Трубі.
І в якому чудовому містечку ми живемо, я вам скажу. Відро теж заміноване, да? Сука. Ну, тут біля стовба просто. Так, хорошо, мені треба на ліву сторону. Тут же ж нічого не падає вже. Ну, все нормально, адекватно. Їдь, козьол, блядь. В який бік ти падаєш, скотіна? Але суть в тому, знаєш, що мені не подобається зараз, оце не сподобалось мені. Те, що, бля, я біля нього йшов. Ти шариш? Чого я тут біля нього можу проходити, а там не можу. Йобані, бля. Сюди просто йти? Та срака ти мотика, блядь, не з тої сторони я зайшов просто. Я поняв, мій просра... просер. Блядь, від цих машин треба на кілометр виходити, відходити нахер. Тут ця херня падає, тут не пройду, ось сюди йду. Не йду. Получається, що не йду. А як мені йти? Куди мені йти? І що я взагалі тут, блядь, роблю в цій? У-ла-ла. Подожди, що мене вбило тоді? Ну, блядь, дивись, тут сюди не пройду, по дорозі не пройду, сюди теж не можна. Ну, вих... вихід один. Що то разу... Е, тут щось падає? Тут є труби у ці, блядь, срані. Ну, нормально.
Upon arrival, searched the unit and found no trace explosives or any incident.
Зелений дай мені. Може щось нажати треба?
However,
Пішов. <clears throat> Хорошо, я їбу, куди ти падаєш? Йоп, твою мать, що там робиться, блядь? Тут е, нема світлофора, тут я головний. Не пройду тут, подожди. Мені ж треба прямо, наверное, да? Йоп, твою мать, що там происходит? То мені треба сюди проходити.
Да. Саме, блядь, так. Як ти мене заєбало. Я не знаю, біля машин може і не можна справді не, вообще дихати, блядь. Йоп, твою мать. Походу бігати не можна, не знаю. Бо я близько, воно якось підглюче і грає, я близько, занадто близько до неї біжу і все. Все жопа. Так дивишся вперед, вроді все заєбісь. А ні. Блядь, тут ця хуйня. Подожди, зараз. Біля стовба ще не можу йти. Отут мене трахне. Отут ця мене хуйня трахне. Я, чесно, я не знаю. А. Ага. Бля. Дуже, весела і забавна гра. Ну тут труба. Тут хуйня. Тут падає. Чи цей раз не падає? Not разумейшн, если честно. Пам-парам-пам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-пам, пам-парам-пам-пам-пам. Не бігаємо біля автомобілів. Угу, просто прямо. А, сука, ніхуя. Тут просто тако, да? Та блядь, то минулий раз я так робив і все було чудово.
Та тишина, блядь, мене тут лякає, нахуй. Ну от де тут іти? А тут нема труби, можна сюди піти. Oh my God.
Explosion in their apartment. Neighbors next door alarmed local law
Давай, червоне. Ой, зелене давай. Thank you very much. Е, так, оцей. Ця срань падає. Давай ще разок і пішло воно все нахуй. Може не разок. Ладно. Пробігаємо. Чу. Сюда. Опа. Сюда. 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 Опа, сюди. Ну да.
The explosion in their apartment.
Є.
Neighbors next door alarmed local law enforcement. Upon arrival, the officers searched the unit and found no trace.
Сюди не йдемо. Ну, нам варіант тільки сюди якось. Ну ця срань вроді не падає. А ти куди? В якій, в яку сторону? На мене падаєш? Ні, нормально. Так, пройшли, трошечки пройшли. Оцей падає. Мені здається, туди треба йти. А там дуже все заміновано, нахуй. А ці штуки теж пробиваються? Тут вроді нічого не падає, ну йдемо вперед. Хуй знає. Мені здається, треба туди піти. Ну, велосипед, то ж не замінований, бля. Чи замінований? Я хуй його знає. Як я хотів сказати, від, відро. М? Жопло, бля. Ні, ну понятно. Першу полосу ми вже швиденько диви таку. Оп-оп-оп. А, блядь, я бачиш? Ти бачиш? Прийняв. Побіг. Ну, а не єби мозок, сука. Ладно, бля, буду помаленьку. Давай так, типа, быстренько. Ніс чухається, бля.
Ну тут вже, да, ми типа пролітаємо, виходить. Воїни світла.
Their apartment.
Є, сразу на зелений. Дивимося. Скотина. Е, тут, наверное, просто біля неї пройти, да? Да, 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 да. І сюди. Є. Є, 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 є. Я не знаю, як що далі. Може, це треба було сюди йти? Подожди. О. А чого не можна, блядь, біля нього пройти? Ні, ніхуя не розумію. Я ж тут во біля нього про... Вот, я тут во біля так само проходжу. Скотина, блядь. Це щось не таке. Отако пробігаю, дивись. Ну і тут треба пройти. Блядь. Наскільки далеко від стовба можна йти, не розумію. Е, лошара, бля. Так, тихо. Ну да, біля нього треба пройти. Тако якось. Дивина. Дивина та й годі, я грибу. Ну все, типу, пройшли. Блядь, я далеко від нього був. За п'ятдесят метрів треба обходити ці срані... Ти подожди, не туди йду. Да. Ці срані автомобілі. Не буду собі купляти машину ніколи. Так, сюди йдемо. Ну, блядь, тільки хотів сказати, тут спокійно. Тут не спокійно, тут срака. А я иду такая вся, дочка пана, я иду такая вся. Серце рана. Подожди, тут як? Тут труба і мене їбане. Отут ця хуйня впаде. Ну сюди я не прийду. Щось не побачив.
Explosions in their apartment.
Кора. Це кора. Зелений. Скотинка. Ну тут явно тако треба. Ти падаєш, скотина, сюди. Е... Ну, типа, сюди не можна йти, правильно? Це все срака. А там щось є. Чого ти падаєш, сука, на мене? Чи оцей з такою позначкою йому похер, да? Він небезпечний. Може мені обійти отаку цю херню? Ну я не знаю, чи так зможу. Так, подожди, мені тако треба. А може цей падає кудись свій? Ладно, поки що давайте закінчимо на цьому. Отака с- ігра. Інтересна, мене. Дякуємо за перегляд. Далі більше. Всім покедова.